Який в мене чарівний фонтан. Бачите? Тут водичка, водичка. Ану, слухайте водичку. Дивіться, бачите? Тут у мене квіти. Слухайте водичку. Не могла втриматися, щоб не відкрити ці карти. Це просто неймовірно. Задумайте, я буду зараз коло цього фонтана дивитися. Сьогодні неділя, ну нічого страшного, це ми не дивимося на якісь проблеми, ми не дивимося на якісь діла. Ми просимо поради в цих чарівних карт. Взагалі неймовірні. Дякую, мої дорогі підписники, за такий чудовий подарунок. Так, коробочку ложу зараз. Чуєте, як водичка? Я зараз буду по одній карті брати. Так, така гарна картина намальована. Бачите, з ангелочками. Так, дивимося. Задумайте, давайте я буду витягувати 4 карти. Ось вони. Кресло кожане подряпане, ну котусі в мене. Так, дивимося. Так, перша карта. А ну, задумали, що саме цій людині потрібно? Що їй саме потрібно цій людині? Підсказка, підсказка від відьми Ядвіги. Що саме зараз їй потрібно? Їй потрібно побути з дітьми. Поїхати до дітей. Якщо діти дорослі, їдьте до дітей, погуляйтеся з внуками, підіть на прогулку. Зараз ось почнеться зима, сніг, покатайтеся на горки. Я лічно сама катаюсь на горки. Також, <laughs> щоб ви знали, летю і на санках, і буває, і на дубльонки сяду, і летю. <laughs> З донькою, донька гуляє і з молодіжю, а чого би ні? Оце те саме, вам треба приділити увагу дітям вашим. Поласкайте їх, скажіть їм багато купу ласкавих слів. Скажіть їм, які вони у вас гарні, які вони у вас найдорожчі, які вони найлюбиміші. Внуки, внукам те саме кажіть. І вони будуть вас настільки любити, наскільки ви того заслуговуєте. Побачите? Бо преград, дивіться, ззаді прегради, немає переград. Так, це перша карта. Це буде 4 карти. Хто задумає на другу карту? Витягую. Дивіться, яка рубашка красива, взагалі неймовірно. Задумали? Вперед, вперед, їхать. До кого ви зібрались їхати? До коханого чи коханої. Запрягайте в упряжку своїх вірних друзів, бо у вас вірні друзі дійсно є. І їдьте, де ви задумали, чи в Україну, чи з України, чи на відпочинок. Вдала буде поїздка, все получиться. Їдьте, насолоджуйтеся, все вам удасться. Це друга карта. Зараз третю карту витягую. Дивіться, яка гарна. Вообще, одні тепер стали з любимих карт. Задумали? Порада від відьми Ядвіги.
Боже, яка у вас любов, яке у вас кохання. Ви дивіться, ви за забором, за тином, тин, перелаз, забор, захист. Дивіться, і ви з вашим коханим. Преград немає, вони всі залишилися збоку. Дивіться, яке ярке, гарне, сонячне зарево, який ранок, рассвіт, як світанок. Ось ви дійсно кохані, ви дійсно взаємно кохані. Це в кого є пара, а в кого нема пари, ось те, що я вам віщую на 2025 рік. Це буде, ви знаєте, мої слова не просто так сказані. Я маю сила слова, і те, що я сказала, закарбувала, і воно збулося. Так, і тепер четверта карта. Як вам водичка? Ой, дивіться, як гарно тече, тече. Сьогодні вирішила включити. Не так гарно. Коти гуляють з фонтаном, гуляли, боялася, щоб не перевернули. А тут ще так, бачите, так запалюється, бачите, можна запалити. Ось, бачите. Так, і четверта карта. Ось четверта карта. Сила роду. Вас наскільки захищає ваш рід, дивіться, скала, та хай Бог милує, щоб вас хтось попробував тронуть. Та скали підуть з місця, зрушуться з місця, щоб вас захистити. Захист на 100%. В кого мої оберіги, а хто без моїх оберігів, бо тут є родовий захист. Тут людина захищена на 100%. Ну як, сподобалось, напишіть. Я вас обіймаю до 19 годин сенсаційне відео. Що мені передав дід Нестер.